Мої вітання. І сьогодні, не дивлячись ні на що, ми з вами починаємо з гарних новин. Завдяки вашим донатам за останню добу для наших захисників ми придбали 8 шин на бойові автівки. Загальна вартість 32 тисячі 540 гривень. Низький уклін, квитанції бачите на екрані. Ви молодці. Тепер техніка буде працювати на нашу перемогу. Так, а тепер що ще? Значить, запит по човнам закрито. Близько 15 човнів за 2 дні назбирали небайдужі українці. Наші хлопці тепер заряжені, наче справжні морпіхи. Дякую вам за це дуже. Низький уклін від мене і від них також. Далі, у нас з вами триває розіграш до 31 числа, учасником якого ви можете стати, задонативши на Збройні Сили України від 200 гривень і виграти ось такі чудові подарунки ручної роботи, прикраси. Перше, друге місце розділять між собою. Це буде топ-донати, розписний ящик і годинник ручної роботи. А тепер до роботи. Воєнний стан завершиться тоді, коли в Україні з'являться гарантії безпеки, що передбачатимуть моніторинг і присутність партнерів. Завершення воєнного стану в Україні. Цікаво. Значить, до завершення воєнного стану в Україні у нас з вами роки два, до 2 років. Але тут цікаво. Спочатку буде завершення воєнного стану, а вже потім буде остаточний мир. Отака історія. А в 27-му році буде новий хазяїн у нас. Ну, це по картах новий хазяїн, новий лідер, не знаю, новий президент, новий головнокомандувач, головна людина. Так, поїхали далі. Перші 100 мільярдів євро репараційного кредиту від ЄС Україна отримає протягом 2 років. Звучить не дуже репараційний кредит. Найближчі 2 роки. Значить, за його словами, у разі завершення війни ці кошти спрямують на відновлення країни, а якщо доведеться і надалі оборонятися, вони підуть на забезпечення захисту України.
Так, 2, скільки 100 мільярдів євро за 2 роки. Репараційні кредити. Ну, тут прям якийсь шкандаль буде з цього приводу. Серйозний. Вони та дають нам кошти. Не факт, що всю суму, ой, далеко не факт. Але потім вони ж можуть перевірити, куди ці кошти надійшли і в якому обсязі. А тут буде така цікавина, що хтось приїжджає здалеку і каже: покажіть результати. І його водять, ото, знаєте, як козла по городу. Ой. І буде з цього приводу великий скандал. Може, нарешті руки почнуть відрубувати тим, хто не може ніяк нажертися. Якщо рашистські удари по енергетичній інфраструктурі України повністю припиняться, країні знадобиться близько 2 місяців, щоб відновити роботи без відключень світла. 2 місяці – це, до речі, недовго. Значить, наша енергосистема, в якому вона стані зараз і що буде далі? Гірше або краще? Що зараз? Ми повністю з вами 100 гривень донат, дякую, молодці, залежні від інших країн. Тобто ми, ну це і так зрозуміло, мабуть, ми повністю залежні від наших партнерів, від інших країн або від якоїсь конкретної іншої країни. З одного боку, це нам дає можливість, ну, не повного блекауту, а з іншого боку, це прям, ну, таке добровільне рабство. Що буде далі з нашою енергосистемою? Нам будуть казати, що все погано, тяжко все налагодити, грошей нема.
Ой, як тільки з'являться кошти і ми щось полагодимо, знов будуть по ній хірачить. Тобто поки що такі прогнози невтішні, але коли прийде новий або уряд, або господар, то тоді вже ситуація зміниться, і в цьому питанні будуть добрі для нас такі позитивні, я б сказала, зміни. Так, поїхали далі. Військовим платитимуть втричі більше, ніж зараз, заявив Сирський. Втричі більше, ніж зараз. <clears throat> Ну так, конкретика прям отсюда, ну, веє з цього повідомлення. Військовим платитимуть втричі більше. Це обов'язково станеться впродовж 3 років, але є таке але. Умови зміняться контрактів, і військовим платитимуть втричі більше тим, хто буде працювати на інші держави, для захисту інших держав або для захисту наших кордонів. Тобто це не те, що всім взяли і справедливо додали гроші. Тобто тут також буде якась вибіркова система. Причому це фінансування не те, щоб іде від нашого з вами прям 100% бюджету, тобто на якусь велику частину, відсотків, мабуть, 60-70, це буде фінансування іноземне. Тому що всі інші країни, вони дуже сильно будуть надалі зацікавлені в наших Збройних силах. Ми вважаємо, що 26-го року війна може закінчитися, або бункерному доведеться оголошувати мобілізацію через серйозне скорочення армії, заявив Зеленський. А тепер розклад, як ми з вами і домовлялися, на 26 рік для нашої з вами держави, для України. Розклад для України. Яким для нас із вами буде 26 рік для нашої землі, для нашої держави? 26 рік для України.
26-й рік для України. Значить, давайте з новин гарних почнемо. Новини гарні заключаються в тому, що ми з вами перестаємо в якийсь момент, це після другого, третього місяця наступного року, перестаємо виживати, перестаємо стримувати, перестаємо, ну, умовно кажучи, бути у стані такого, знаєте, тільки лежачої позиції, тільки відбиття ворогів. Тобто щось таке буде гарне, або це буде називатися контрнаступ 2026, весна-літо 2026, або це буде називатися великі масовані удари по території ворога. Тобто ми даємо відпір. Це гарна новина. Ну, на цьому, в принципі, все. Значить, що до інших новин для нашої з вами країни? Ми з вами будемо плити по одній і тій самій тропінки. Що мається на увазі? Повторення ситуацій цього року. Це можуть бути знову обіцянки, що ось завтра, післязавтра буде мир, хтось кудись поїде, домовиться, все налагодиться і все таке. Значить, чому цього не станеться наступного року? Чому наступний рік не гарантує нам 100% миру і гарантій безпеки? Тому що є три основні сторони, які між собою не домовляться цього року. От просто не домовляться. Чомусь вони будуть зайняті своїми проблемами. 26-й рік несе для інших країн якісь свої локальні проблеми, що дозволить їм від нас відійти, відірватися, якось трошки поглибитися в себе. Це, до речі, для нас з вами непогано, тому що якщо б зараз вони домовились, ну, це прям така домовленість проти нас. А оскільки ця історія про те, що Вони будуть ще вирішувати свої питання і не підганяти нас, як Трамп, да, ультиматумами до миру, який, ну, зовсім нам, ну, це просто самогубство, а не мир, те, що вони зараз пропонують. Тож для нас це непогано. Далі. Наступного року, в лютому, з лютого починаючи, одна із сторін, якась більш-менш адекватна, вона нам дійсно запропонує якісь, може, це буде, можливо, якийсь союз для безпеки, союз для захисту якоїсь території, або захист якихось двох конкретних територій. Тобто щось таке буде наступного року, але 100% миром це назвати складно. Значить, як ми з вами, українці, проживемо наступний 26-й рік? Значить, картинка, знаєте, що нагадує? Коли десь ляпнуло, у людей вибило стекла, а ми прокидаємося зранку, всю ніч не спали, прокидаємося зранку, підметаємо те все, наводимо порядочок і йдемо собі на роботу, бо, ну, треба ж на роботу йти. Тобто отакі незламні українці, отакий незламний народ. Так ми з вами цей рік і проживемо. Єдине, що я хочу сказати, що перша половина року, вона прям надасть нам якісь хороші партнерства, гарантії. Ми з вами чомусь будемо знаходитися перші півроку 26-го в такій ілюзії, що нібито всі домовились, нібито типу, все хорошо. Ну, це трошки нібито. Вистоїмо, переживемо. Дякую.